Питання подальшої долі Аккерманської фортеці вже тривалий час турбує не лише чиновників та посадовців, але й самих жителів Білгород-Дністровського. Минулого тижня за участю депутатів Одеської обласної ради та Білгород-Дністровської міськради відбулося засідання комісії із вирішення подальшої долі історичної пам'ятки. Обласне керівництво, за словами депутатів міськради, занепокоєне постійними суперечками між депутатами, що не можуть завершитися.
Это нормальная работа любого совета, пусть она может быть, скажем, более активная и агрессивная, нежели в других, скажем, территориях, но тем не менее это рабочие вопросы. Мы здесь не делим шкуру неубитого медведя, мы высказываем свое суждение.
Комісії з вивчення стану фортеці було запропоновано приєднатися до складу контрольно-ревізійної комісії обласної ради, що найближчим часом вивчатиме фінансово-господарську діяльність КП «Фортеця».
От города Белгород-Днестровского, от нашей громады в состав этой комиссии вошло три человека.
Депутати Білгород-Дністровської міської ради у такій пропозиції вбачають лише відтягування процесу вирішення питання по суті.
Мы также поставили вопрос о том, что, к сожалению, город поднимал вопрос и ставил вопрос о заповеднике и будущего города как туристического. Облсовет это как не видел тогда, и вот в ходе разговора, я думаю, что коллеги подтвердят.
Причем у нас был пакет документов, Ольга Сергеевна.
Вот, да,
Не хватало только одного документа — решения Одесского областного совета, поддерживающего создание крепости.
да, поддерживающие. И в этот раз, в общем-то, тоже, как говорится, мы ушли от этой темы, то есть эта тема неинтересна.
Депутат Олег Коломійченко запропонував у найближчий час відвести земельну ділянку, під якою розташована фортеця, у власність міста.
Никто нам эту крепость не отдаст, я так чувствую. Поэтому, если мы хотим бороться, необходимо вступать в спорные судебные отношения с областным советом.
Члени комісії запропонували провести прес-конференцію та роз'яснити акерманцям, чому та якої позиції дотримуються члени комісії, а також залучити до процесу вирішення подальшої долі фортеці міського голову. Проте представники самого комунального підприємства запропонували налагодити співпрацю із обласною радою, бо судові тяганини призведуть лише до того, що жодних коштів, що передбачені на ремонт пам'ятки, тоді взагалі не буде.
Белгород-Днестровская крепость не то что не готова для этого, у нее нет инфраструктуры ни в городе самом, который хочет, чтобы здесь заповедник был, ни в самой крепости. Потому что заповедник — это огромная серьезная структура. Это лаборатории, это фондохранилище.
Однак члени комісії у своєму рішенні були категоричні та вирішили, що питання подальшої долі фортеці будуть вирішувати у судовому порядку. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.